Благословення Небожителів. Глава сорок перша. Питання про Сяньле у садибі Райській. Частина третя. Хлопчик, схоже, не знав, хто такий білий безликий, і тільки те й робив, що дивився на Сє Ляня з порожнім виразом обличчя. Принц не міг втямити, чи хлопець не зрозумів, чи просто не міг зрозуміти. Але раптом він закричав: «А!» Виявляється, що Сє Лянь схопив його за плечі та несвідомо стиснув їх занадто сильно. Тільки після його крику Сє Лянь прийшов до тями та поспішно відпустив його руки. «Вибач». Хуа Чен тихо заговорив. «Ти втомився. Відпочинь». Як тільки він сказав ці слова, маленькі двері на бічній стіні залу відчинилися, і дві витончені дівчини увійшли, щоб відвести хлопчика. Юнак озирнувся на Сє Ляня, після чого принц мовив йому: «Не хвилюйся, я повернусь до тебе знову через деякий час». Після того, як хлопчика забрали, Хуа Чен звернувся до Сє Ляня. «Сідай та розслабся, поки що забудь про нього. Якщо ти маєш якісь питання до нього, я знаю, як потягти його за язик». Потягти його за язик звучало досить лячно, тому Сє Лянь відповів: «Ні, все гаразд. Якщо він не може нічого сказати, то нехай так і буде. Не будемо поспішати». Хуа Чен сів поруч із принцом. «Які в тебе плани щодо хлопчика?» Сє Лянь, виглядаючи втомленим, трохи подумав над цим питанням. «Думаю, я залишу його біля себе і для початку візьму його з собою». «Він привид, а не людина», – сказав Хуа Чен. «Чому б тобі не залишити його тут, у примарному місті? Мені не важко прогодувати ще один рот». Сє Лянь подивився на нього і щиро сказав: «Сань Лане, щиро дякую тобі, але...» Принц зітхнув. «Я хочу взяти його з собою не тільки для того, щоб виховувати. Примарне місто безумовно належить Хуачену. Якби він мав наміри захистити хлопчика, то ніхто б не зашкодив йому, і хлопчина б не голодував. Але крім цього, для хлопчика найважливішим було більше наставництво, таке як допомогти йому організувати його розум і мову, повернути його до нормального життя. Примарне місто метушливе, хаотичне і дике місце, очевидно, не ідеальне для такого юнака. Крім себе, Сє Лянь не міг згадати нікого, у кого вистачило б терпіння взятися за це завдання. Сє Лянь повільно відповів: «Сань Лане, я безмежно вдячний тобі за те, що ти знайшов його для мене. Я не можу більше турбувати тебе цим питанням». Хуа Чен, здавалося, не погодився з думками принца, але не став більше наполягати та просто сказав: Це дійсно не проблема. Коли будеш тут і тобі щось знадобиться, просто дай мені знати. Можеш піти куди захочеш. Раптом Сє Лянь помітив, що ятаган на поясі Хуачена раптово змінився. Сє Лянь подивився вниз, і його цікавість миттєво розгорілася. Виявляється, на руків'ї цього ятагана було вирізане срібне око. Візерунок ока був утворений кількома грубими срібними штрихами. Але хоча він і простий, він виглядав міфічно, ніби живий. Спочатку він не побачив його, тому що око було закрите тонкою лінією. Але саме тоді око затріпотіло та показало багряне, схоже на дорогоцінний камінь очне яблуко, а всередині очниці воно енергійно закружляло один раз. Хуа Чен теж помітив це і урочисто промовив. «Геге, мені треба відлучитися ненадовго. Я скоро повернуся». «Тривога?» – запитав Сє Лянь. Невже володар вітрів і Цяньцю показали свою справжню сутність тут, в примарному місті? Сє Лянь теж піднявся. «Я піду з тобою». Хуа Чен м'яко штовхнув його назад. «Не хвилюйся, це не його високість Тайхуа. Це всього лиш якесь непотрібне сміття, що з'являється щомісяця. Тобі не потрібно йти». Оскільки Хуа Чен так сказав, то Сє Лянь не міг продовжувати наполягати на тому, щоб вони йшли разом. Хуа Чен розвернувся та вийшов з головної зали, махаючи рукою. Бісерна завіса автоматично розсунулася, коли він наблизився, а після того, як він вийшов, вона опустилася. Від цього пролунав звук, що був чітким і чистим. Сє Лянь трохи розслабився на чорному дивані та подумав про перев'язаного хлопчика. Згадавши, що він не дуже емоційно стабільний і боїться незнайомих людей, Сє Лянь не зміг всидіти на місці та знову піднявся, сповнений рішучості піти до хлопчика. Він пройшов через маленькі двері, з яких вийшли дівчата, і опинився в невеликому саду. Сад був кольору вермільйону, і крізь нього пролягала маленька стежка, порожня та безжиттєва. Сє Лянь все ще роздумував, в який бік йому піти, коли раптом повз нього промайнула чорна тінь. Це був силует того самого заступника обутного місяця. Сє Лянь згадав про прокляту кангу на його зап'ясті, і це не давало йому спокою. Він вже збирався гукнути його, коли від силуету не лишилося й мокрого місця. Він поводився так, ніби боявся, що його викриють, тому Сє Лянь беззвучно пішов за ним. Повернувши за ріг будинку, де зник заступник, Сє Лянь притиснувся до стіни та крадькома озирнувся. Цей чоловік рухався швидко і постійно був на поготові.
Він оглядався навколо, був надзвичайно обережним і справді боявся, що його знайдуть. Заступник бутного місяця – один із підлеглих Сань Лана і працює під його керівництвом на його території. То чому ж він крадеться в його володіннях, ніби щось задумавши? Чим більше Сє Лянь думав, тим більше він підозрював, що заступник має злий умисел, тому він сховався та пішов слідом за ним. Заступник у масці зробив кілька поворотів по коридорах, а Сє Лянь йшов на відстані п'ятдесяти кроків позаду, затамувавши подих і уважно спостерігаючи. Нарешті вони завернули за ріг і вийшли у довгий коридор, в кінці якого знаходилися великі, красиво прикрашені двері. Все ще йдучи позаду, Сє Лянь подумав: якщо він зараз розвернеться, мені нікуди буде сховатися. Але тільки-но ця думка промайнула в його голові, як заступник бутного місяця зупинився та повернув голову. Сє Лянь своєю чергою зреагував так швидко, як тільки міг, пустивши жує в повітря, щоб та намоталась за балку та принц сховався на стелі. Чоловік не побачив нікого позаду себе і навіть не думав підіймати голову, тому знову розвернувся та продовжив свій шлях. Сє Лянь, навпаки, не наважився так швидко продовжити рухатися звичним способом і залишився на стелі, мовчки просуваючись вперед. Він подумав, що швидше нагадує гекона. Добре, що той не пішов далеко і зупинився перед тими дверима. Сє Лянь теж зупинився, щоб поспостерігати. Перед цими дверима стояла статуя жінки, хитрої та красивої, але, звичайно, під кутом зору Сє Ляня він побачив лише круглу голову і неглибоку затерту тарілку в її руках. Юнак у масці не зрушив з місця та не намагався відчинити двері. Замість цього він повернувся до статуї жінки та підняв руку, кинувши щось у затерту тарілку. Стукіт був чітким, і Сє Лянь подумав: «Кості?» Це був звук, який він чув дуже багато разів раніше, і який він не забуде надовго. Це був звук кісток, що падають на дно гральної склянки. Як він і підозрював, коли чоловік у масці прибрав руку, і Сє Лянь зміг подивитися, це дійсно були дві кістки в затертій тарілці, обидві з шістьма червоними крапками. Кинувши кістки, молодик у масці вийняв їх з тарілки та відклав, перш ніж відчинити двері. Вони навіть не були замкнені? Коли він увійшов через них і зачинив їх за собою, Сє Лянь також не почув жодних звуків активації замків. Зачекавши мить, принц акуратно опустився на землю, як пір'їнка, і схрестив руки, оглянувши двері.
Технічно ця будівля не здавалася такою великою, і що б там не робив заступник бутного місяця всередині, вона повинна була б шуміти. Проте після того, як він зачинив за собою двері, зсередини більше не доносилося жодних звуків. Сє Лянь замислився і підняв руку, щоб штовхнути. Як він і підозрював, після того, як він штовхнув двері, всередині нічого і нікого не було, тільки маленький столик і два стільці. Здавалося, це була звичайна розкішна спальна кімната. Судячи з цієї обстановки, не було ніякої можливості, щоб там був прихований якийсь шлях. Сє Лянь зачинив двері та подивився на статую жінки, а потім перевів погляд на затерту тарілку в її руках. Без сумніву, механізм знаходився в цій тарілці та кістках. Отже, двері все ще замкнені, подумав Сє Лянь. Тільки не на фізичні замки, а на магічні. Щоб відкрити цей замок, потрібен ключ або пароль, а щоб побачити справжній інтер'єр за дверима, потрібно, щоб на кістках випали дві шістки. Але для Сє Ляня викинути дві шістки прямо тут і зараз було чимось таким, чого ніколи не станеться в цьому світі. Він міг тільки дивитися на двері та засмучено зітхати. Принц ходив перед дверима, прикипівши до них поглядом, але все ж розвернувся, щоб врешті-решт піти геть. Пройшовши трохи, він різко зупинився. З іншого кінця доріжки вийшла висока, одягнена в червоне фігура, на поясі якої висів стрункий і довгий срібний ятаган. Це був Хуа Чен. Він підійшов, схрестивши руки. «Геге, я шукав тебе». Він виглядав точно так само, як і тоді, коли пішов, тільки ятаган на поясі вийшов з піхов, брязкаючи об нього разом з ними, малюючи картину зарозумілості. Срібне око на ручці Еміна було закрите. Сє Лянь вирівнявся і сказав: «Я збирався піти до тієї дитини, але твій будинок занадто великий, і я заблукав». Спочатку Сє Лянь збирався розповісти Хуачену про те, що щойно сталося, але коли слова хотіли злетіти з його вуст, вони розвернулися, і він проковтнув їх. Сє Лянь не забув, що метою цього візиту до примарного міста було розслідування справи зниклого небесного чиновника. Будь-які ознаки нечепурності не можна було ігнорувати. Тому він вирішив не бити на сполох і спочатку перевірити, чи вдасться йому зайти в ці двері. Якщо Хуа Чен не має до цього відношення, то Сє Лянь одразу ж доповів би про свого підозрілого підлеглого. Але якщо Хуа Чен причетний... Сє Лянь був глибоко занурений в роздуми, але Хуа Чен не звернув на це уваги та заговорив, ведучи Сє Ляня назад до головної зали. «Якщо ти хочеш побачити того хлопчика, я можу послати когось за ним, і тобі потрібно буде лише почекати в райській залі».
Ймовірно, через те, що принц дещо приховував, коли він почув тон голосу Хуачена, він не міг не стати трохи більш слухняним. Ти так швидко закінчив свої справи? Хуа Чен фиркнув, його губи скривилися в презирстві. Закінчив. Це була просто ще одна група непотрібного сміття. Ось і все. Почувши, як він сказав «непотрібне сміття» знайомим тоном, Сє Лянь здогадався. Це був зелений демон Ці Жун? Хуа Чен посміхнувся. Саме так. Хіба я не говорив тобі, що багато хто поклав око на мої володіння? Ці Жун вже багато років хотів забрати собі примарне місто, але найбільше, що він міг зробити, це лише хотіти та згоряти від заздрощів. Тому час від часу він посилав таких же марних підлеглих, як і він сам, щоб влаштувати неприємності. Нічого, що варто навіть згадки, тому не звертай уваги. Взагалі-то у мене є місце, яке я хотів би показати Геге, але не знаю, чи погодиться він. Звичайно, радісно відповів Сє Лянь. Пройшовши довгими коридорами, Хуа Чен привів Сє Ляня до ще однієї великої зали. Вхідні двері, здавалося, були зроблені зі сталі з вирізаними на них жорстокими звірами, жахливими та страхітливими. Як тільки Хуа Чен наблизився, звірі розступилися і відкрили прохід. Вибух вбивчої енергії пронизав Сє Ляня ще до того, як він ступив до залу, тому принц напружився. Вени на руках налилися кров'ю, приготувавшись до зустрічі з будь-чим. Однак, чітко побачивши, що знаходиться всередині зали, він моргнув, і весь його захист в одну мить розтанув, а ноги самі по собі рушили, привівши його далі до зали. Всередині на всіх чотирьох стінах були розвішані всілякі види зброї – ятагани, мечі, списи, щити, батоги, сокири. Це була зброярня. Будь-яка людина, будучи вона чоловіком, потрапивши в таку зброярню, оточену всілякою зброєю, відчула б себе наче на небесах, а кров закипіла б від хвилювання. Сє Лянь не був винятком, його очі розширилися, а обличчя засяяло. Востаннє він виявляв таке хвилювання в зброярні самого Цзюнь У. Хоча його обличчя залишалося спокійним, серце вже калатало в грудях, а мова затиналася. Можна, можна доторкнутися? Хуа Чен посміхнувся. Як забажаєш. Руки Сє Ляня миттєво вилетіли, щоб помацати безліч скарбів, розвішаних на стінах, пестячи їх, немов п'яний. Це... все це шедеври. Цей меч чудовий. Він повинен бути видовищем на полі бою. Цей теж. Почекай. І ця шабля.
Хуа Чен притулився до стіни біля дверей, спостерігаючи, як обличчя Сє Ляня почервоніло від хвилювання та одержимості. Геге, що ти думаєш? Сє Лянь так пильно розглядав кожен предмет, що навіть не хотів повертати голову. Що я думаю, що? Тобі подобається? Запитав Хуа Чен. Так, відповів Сє Лянь. Тобі справді подобається? Перепитав Хуа Чен. Дуже подобається, вигукнув Сє Лянь. Хуа Чен, здавалося, хихикнув, але Сє Лянь не помітив. Його серце було зайняте тим, що він виймав з піхов мерехтливий чотирьохфунтовий зелений клинок, дивуючись тим, як він це зробив. Хтось із них сподобався тобі? Знову заговорив Хуа Чен. Все обличчя Сє Ляня сяяло й світилося, не в змозі зупинити своє здивування. Вони всі подобаються мені. Спочатку я думав, що Геге не має під рукою корисної зброї, тому якщо тут є щось досить привабливе, він може просто вибрати щось для себе, сказав Хуа Чен. Але оскільки Геге подобається це все, я віддам тобі їх усі. Ні-ні-ні, не треба, поспішно заперечив Сє Лянь. Мені все одно не потрібна підручна зброя. Справді? Запитав Хуа Чен. Але ж, очевидно, що Геге дуже подобаються мечі. Подобається не означає, що я повинен забрати їх собі, сказав Сє Лянь. Я не користувався ними багато років. Мені просто приємно дивитися на них. Крім того, мені нікуди буде їх подіти, якщо ти віддаси їх усі мені. Це легко вирішити, відповів Хуа Чен. Я віддам тобі всю цю залу. Сє Лянь сприйняв це як жарт і посміхнувся. Я ніяк не можу забрати з собою таку велику кімнату. Не треба її забирати, сказав Хуа Чен. Я віддам тобі землю під нею. Просто приїжджай, коли будеш вільний. Ні, все в порядку, сказав Сє Лянь. Зброярня вимагає постійного догляду. Не хотілося би бачити, як страждає зброя. Сє Лянь обережно поклав меч назад у піхви і з ностальгією сказав. Колись у мене теж була така зброярня, але вона згоріла. Вся ця зброя – дорогоцінні прилади, яких не можна й бажати. Сань Лан, ти повинен берегти їх. Це теж легко, сказав Хуа Чен. Якщо я буду вільний, то зможу допомагати Геге утримувати арсенал. Сє Лянь засміявся. Ну, у мене точно не вистачить сміливості просити князя демонів робити за мене брудну роботу. Раптом Сє Лянь згадав попередження Цзюнь У перед тим, як він вирушив на місію.
Злий ятаган Емін – це проклятий клинок нещастя. Зброя такого рівня зла може бути викувана тільки надзвичайно жорстокою жертвою та кривавою волею. Не торкайся його і не дозволяй йому торкнутися тебе, щоб наслідки не були немислимими. Сє Лянь замислився, але врешті-решт все ж вирішив запитати. Але, Сань Лане, вся ця зброя навіть близько не стоїть з твоїм ятаганом Емін, чи не так? Хуа Чен насупив ліву брову. О, Геге теж чув про мій ятаган? Тільки з чуток, відповів Сє Лянь. Хуа Чен хихикнув. Б'юся об заклад, що це неприємні чутки. Хтось, певно, говорив тобі, що мій ятаган був викуваний за допомогою злого кривавого ритуалу, що я приносив у жертву живих людей. Сє Лянь відповів. Не так вже й жахливо. У кожного є свої погані чутки, але не кожен їм повірить. Не знаю, чи можу я мати честь побачити легендарний ятаган Емін. Насправді ти вже бачив його, Геге, відповів Хуа Чен. Він зробив кілька кроків ближче до Сє Ляня і сказав тихим голосом. Поглянь, Геге, це Емін. Погляд ятагана, що висів у нього на поясі, повернувся в бік принца. Можливо, це була уява Сє Ляня, але йому здалося, що сріблясте око почало примружуватися, набуваючи форми півмісяця. Дякую, що слухаєте. Цьом-цьом!